Слава Україні! Сили оборони провели успішні спецоперації. Фейк про втрати української армії на Шепетівщині посмертними нагородами відзначили захисників. І смертельне Д Т П сталося у Деражні. Маю п'ять хвилин на головне. Три людини загинули, шестеро зазнали поранень на Донеччині. У поліції поінформували, що під вогнем перебували дванадцять населених пунктів, руйнувань зазнали вісімдесят п'ять цивільних об'єктів, із них сорок один – це житловий будинок. По Костянтинівці росіяни вдарили бомбами КАБ двісті п'ятдесят, ер ес зе ве «Смерч» та дронами. Вбили трьох цивільних осіб, ще чотирьох поранили. Двоє поранених у Краматорську та Білозерську. Бійці Головного управління розвідки знищили ворожий катер на Херсонщині. Про успішну операцію повідомили у ГУР Міністерства оборони. двадцятого серпня внаслідок операції у Чорному морі неподалік тимчасово окупованого залізного порту ракетою повітряного базування знищено катер російських загарбників. Усі п'ятеро членів російського окупаційного екіпажу ліквідовані. Про ще одну успішну операцію поінформували у силах спеціальних операцій Зе Ес У у ніч на двадцять перше серпня поблизу залізничної станції Джанкой спецпризначенці вразили рухомий склад росіян із пально-мастильними матеріалами. Слава нашим воїнам! У Центрі протидії дезінформації повідомляють про черговий фейк російських пропагандистів. Вони поширюють брехню про втрати у війні української армії, пишуть, що їм вдалося зламати бази даних Зе Ес У і отримати інформацію про один мільйон сімсот тисяч загиблих і зниклих безвісти військових Зе Ес У. Проте це не відповідає дійсності. У Це Пе Де наголошують, Україна ніколи не мала армії в один мільйон сімсот тисяч осіб. Чисельність Зе Ес У на січень дві тисячі двадцять п'ятого року становила вісімсот вісімдесят тисяч осіб, за словами президента Володимира Зеленського. На Шепетівщині орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили героїв, які загинули за Україну. Їх вручили рідним чотирьох захисників з Ізяславщини. Про це повідомив голова Шепетівської райдержадміністрації Олексій Глушаков. Згідно указів президента України нагороджено молодшого сержанта Сергія Петровича Лукащука, бойового медика, який загинув двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Нагороджено солдата Олександра Вікторовича Галацина, оператора сапера інженерних загороджень, який загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Курщині. Нагороджено солдата Вадима Юрійовича Мартинюка, стрільця, помічника, гранатометника. Воїн загинув чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Сергія Володимировича Павленка, стрільця, помічника, гранатометника. Загинув він п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі.
Вічна пам'ять, честь і шана полеглим героям, співчуття рідним. На Хмельниччині в Д Т П загинув велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора ввечері. У Деражні зіткнулися двадцятирічний мотоцикліст та шістдесятитрирічний велосипедист. У результаті пенсіонер помер у реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Відкрито кримінальне провадження, санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Буде гучно з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. Зберігайте спокій, у випадку повітряної загрози скористайтесь укриттям. Університет третього віку масштабується. У Хмельницькій міській раді повідомили, що соціально-педагогічна послуга стає доступною для мешканців різних мікрорайонів міста. Безкоштовні заняття для пенсіонерів проходитимуть ще у чотирьох бібліотеках-філіях. Наразі триває набір до нових навчальних груп, а саме на Озерній у бібліотеці філії номер вісім по вулиці Кармелюка, вісім, у мікрорайоні Дубове на базі бібліотеки філії номер дев'ять, вулиця Олександра Кушнірука, шістнадцять, у південно-західній частині міста це бібліотека філія номер одинадцять по Львовському шосе сорок сім дріб два та на Ракове бібліотека філія номер чотирнадцять, вулиця Героя України Дмитра Васильєва, номер сім. Для зарахування звертайтеся до однієї з названих бібліотек або ж до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування по вулиці Перемоги, сім А. У муніципалітеті наголошують, що проєкт успішно працює у бібліотеці філії номер тринадцять. Для пенсіонерів тут проводять, зокрема, й лекції з основ збереження здоров'я, психології та заняття зі скандинавської ходьби. Попри все, дбайте про своє здоров'я, ведіть активний спосіб життя та підтримуйте наші сили оборони у різний спосіб. До зустрічі в етері.